І далі у нас останній знак риби. Риби – це люди, які дуже багато відчувають. Вони вже і так мають зв'язок з вищими силами. Це останній знак, який прийшов на цю землю, риби. І вони тут для того, щоб все збалансувати, щоб все прийняти, щоб зрозуміти, що все на цій планеті проходить не просто так, і любити, навчити інших любити. І Плутон їм допоможе, тому що він у них буде йти по 12-му будинку. 12-й будинок – це вже таке завершення, це коли людина вже авторитет, вона може давати другим людям рекомендації, може їм розповідати мудрість, розповідати те, що вона відчуває. Люди будуть слухати, будуть приходити за відповідями, за рекомендаціями, будуть вислуховувати, будуть задавати питання. І риби будуть готові на все це відповісти, тому що вони пройшли вже великий шлях, і вони розуміють, як приймати, як працювати з енергіями космосу, як любити правильно, як насолоджуватися життям. Також це можуть бути в матеріальному плані, це можуть бути такі структури, закриті організації, церкви, релігії, можливо, навіть секти, куди можуть риби піти і там знайти себе, там бути реалізованими, там їх будуть розуміти. Це вибір кожного, і всьому цьому є місце на землі, все це нормально, правильно. Головне, щоб устремлення людей були до щастя, до добра, до миру і до любові. Якщо в мінусі 12-й будинок для риб, це люди хочуть закритися, хочуть нікого не бачити, ні з ким не спілкуватися. І вони такі отшельники, які уходять навіть з такого матеріального життя, десь закриваються. Але це не те, чого вимагає від нас Плутон. Плутон вимагає колективності, дружби між людьми, щоб ми об'єднувалися, щоб ми відчували один одного і дарували один одному щастя. Тому що тільки в об'єднанні ми можемо відчути ці сили Творця. Отже, я ж бажаю всім щастя на цей період, період довгий, і Плутон зараз увійде не на весь час, він ще вийде, але саме сильне відчуття, що ми можемо відчувати, це іменно вхід і вихід планети в інший знак. Тобто тримайтеся, любіть. Плутон – це любов, це наші відчуття, це наші емоції, це наше натхнення, яке ми повинні дарувати один одному, в яке ми повинні включати один одного за допомогою приємних емоцій, позитивних емоцій. Отже, даруйте щастя один одному. Я вас люблю і обіймаю, і до зустрічі. І підписуйтесь на мій канал, я буду вам дуже вдячна.